Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу своє відео розпочати от з такого біостимулятора росту. Я замовила собі такий Аміностім, це є біопрепарат. Ну і хочу спробувати, що цей препарат буде собою представляти. Трошки ознайомилася з цим препаратом, почитала, що він собою представляє, це є амінокислоти. Ну і хочу спробувати, сьогодні я поставила от свої орхідеї, які є у мене, які би я хотіла на них трошки поекспериментувати і подивитися, що буде. Тут у мене є орхідейка така, вона досить уже довго у мене стоїть, вона не квітне. Це є Black Face. Я би вже хотіла бачити його цвітінням. Ну, поки що орхідейка ця не квітне. Спробую я аміностімом. Також хочу спробувати, у мене от набирає бутончики, починає набирати. І це у мене є Мікі Кроун. Правда, він у мене не по сорту квітне. Ну, також хочу подивитися, як буде далі і чи буде далі дорощувати квітоносик. Також орхідейка у мене є отут квітуча. Хочу, це мій леопардик, мав бути мені метелик, але от процвів отаким, не метеликом, звичайна квіточка, така велика, крупна квітка. Також хочу поекспериментувати, є отака маленька орхідеєчка, метелик. Щось не бачу, не підписана, значить не підписала. І е, я пересаджувала цю орхідейку разом з вами, і ця орхідейка видала мені отакий маленький квітоносик на два бутончики. Також хочу і цю орхідейку трошечки підживити. І також є у мене тут Sunset Love, отака орхідейка. Вона вже витягнула отак гарно листочок, бо я разом з вами цю орхідейку пересаджувала. Вона почала ріст листочка, і також я хочу спробувати цю орхідейку підживити.
Вона знаходиться у триферні. Ну і хочу спробувати, чи насправді е, такий препарат хороший, як чую від багатьох, що дуже-дуже дає сильні ефекти і дуже себе гарно проявляє. Я ним не користувалася, це я буду сьогодні вперше разом з вами цей препарат приймати. Також забула за свою зимову вишню. Вона буде квітнути, вона вже починає набирати бутони. Чотири бутончики має, це є перше цвітіння. От така сьогодні у мене колекція. І е, ці орхідеї сьогодні я спробую простимулювати, подивитися результат, оглянути, е, що буде відбуватися після от такого прийому Аміностім, від такого препарату. І буду вам показувати, які будуть результати. Коли я буду бачити, що дійсно результат хороший, тоді я зможу вам сказати, чи в дійсності він наскільки хороший, як за нього говорять, чи це є просто реклама. Ну, я відкрию його, бо я ще його не відкривала, він сьогодні уперше до мене прийшов. О, можу відкрутити. Закрутили добре. Так, відкрити, відкрила. Тепер я стрясу оцей препарат. Запах такий. Запах такий має, як я навесні роблю траву, замочую собі кропиву, кульбабу, такі всі різні трави, які навесні починають дуже швидко рости. І я оці трави збираю собі у одно ведеречко і заливаю їх водою. І даю їм два тижні часу, накриваю кришечкою, щоб вони побродили. І два тижні от такий розчин бродить. І я тоді також і підживлюю собі на городі все, беру собі, розводжу. Звичайно, що таким концентрованим Отаким розчином я не користуюся, я беру собі пів літру, літру, як на, на що? На помідори, на огірки, що там мені потрібно, на розсаду, яку я також собі вирощую вдома. І е, я чую отакий запах. І ще плюс до цього запаху є запах так як перегною. Ем, ну і це все разом так як змішане. Ну, я спробую. Поки що вам нічого казати не буду, що цей препарат собою представляє, але я вам розказую, який він насправді є. Ну, ну, реально, запах такий, як, як я використовую собі навесні. Так, тут у мене є літра води. Я собі вже приготувала літра води. На цю літру води я візьму два мілілітри цього препарату. Я собі улию у корочок і шприцом собі відміряю. От таке от саме, самий розчин такий, бачите, темного кольору. Я буду випускати. От в мене виходить такого світлого кольору. Решта я виливаю. Також сполочу собі корочок. Шкода. Якщо насправді дуже хороший препарат, то шкода, щоб пропадало добро. Отакий уже получився у мене розчин. І зараз я спробую поливати орхідеї. Буду отак по краю проливати. Стекло у блюдечко мені. Також візьму оцю маленьку орхідейку, трошки полию, так по краєчку. Замочу мох. Нехай замочується триферн, бо вона вже просохла. І також пролию і ці орхідейки.
Тут є в цій орхідейці цеофлора, і вона просохла, коли починаєш поливати, вона починає, цеофлора, набирати воду і починає шипіти. Убирати з себе водичку починає. Ця орхідейка мені дуже сильно розрослася. Я її вже, коли вона відквітне, я вже тоді її пересажу. Black Face мій. Мені буде цікаво, коли я вже отак сьогодні полию ці орхідеї, і я буду бачити, вже спостерігати, який буде результат після такого поливу. Що буде відбуватися? Чи почнуть корінці рости, чи почне листочок вилазити, може почне квітоносик вилазити. Ну, просто цікаво подивитися, що буде. Тому що багато дівчат користуються і кажуть, що препарат дуже такий хороший, і при тому дуже добре, що він є біо. Але так як тут є у цьому препараті цитотікін, там, правда, є дуже маленька доза, я думаю, що там не буде нічого такого страшного, але стимулятори росту, я думаю, що також і мають у собі оці такі гормональні також застосування. Так, я полила. Хочу вам показати оцю малявку свою. Тільки полила і хочу показати, як швидко триферн починає знизу подавати вологу, піднімати. От уже від камінчиків трифер починає покапілярно підніматися догори. Тут ще корінчик сухий, як ви бачите, ще не намочився. Я багато водички не даю, так, щоб триферн міг підняти цю всю вологу і тут, щоб мені водичка не застоювалася. Така моя реанімашка. Бачу, поки що дирочки її не робила. Бачу, що вона гарно просихає. Також розкуклює корінчик уже потихеньку, бачу, тут не бачила, аж сьогодні побачила. Ну, поки що бачу, що вона тягнеться і листочком тягнеться. Оця моя Sunset Love.
Дуже мені хотілося, щоб мій Мікі Кроун був по сорту, але, на жаль, на жаль, нема. Самі дуже цікаво, що буде з цими орхідейками після такого поливу і після такої підживи. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. І всім вам щиро дякую за вашу підтримку, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. І я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну домівку і всіх вам земних благ і основне віри, надії і любові. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!